Начнем мы с хорошей новости. У нашего канала есть хорошая новость. К сожалению, это происходит нечасто, но сегодня Окружной административный суд Киева отменил решение Киевского центра занятости о запрете на работу в Украине Савику Шустеру. Действия сотрудников центра занятости признали противоправными, а приказ, согласно которому телеведущему запрещали работать в Украине, недействительным. Сегодня было второе заседание суда, длилось оно не более 20 минут и закончилось в нашу пользу. В суд пришли нас поддержать, и огромное им за это спасибо, и коллеги-журналисты, и просто зрители канала 3S.TV, и бизнес-омбудсмен. Представители Киевского центра занятости от комментариев журналистам отказались, ну а, собственно, вот что происходило сегодня.
А справа слухається в складі головуючого Федорчука при секретарі Шевчишину.
Додаткових пояснень немає.
Немає, так?
Ані усні пояснення Київського міського центру зайнятості, ані питання на наші відповіді, ані письмові матеріали справи і їх заперечення на позов не спростували жодного нашого доводу на предмет законності чи незаконності даного наказу.
Щомісячно податки, які нараховуються на фонд заробітної плати ТОВ «СавикШустерСтудия», складають більше мільйона гривень. Якщо ми візьмемо за основу, що в Київському центрі зайнятості працює 100 осіб, і середня заробітна плата, знову ж таки, за моєю інформацією, складає 2000 гривень, то ТОВ «СавикШустерСтудия» 50% податків, які вони платять, ідуть на заробітну плату Київського центру зайнятості.
Окружний адміністративний суд міста Києва постановив адміністративний позов задовольнити, визнати протиправним, скасувати наказ Київського міського центру зайнятості за правилами основними статтями 187 КАС України. Судове засідання оголошую закритим.
Фактично, це перший позитивний такий момент, тому що процесу було багато, а результат поки що тільки перший.
І тепер ми хочемо бачити, скажімо, як представники Київського центру зайнятості будуть давати покази слідчим органам. І подивимось, які наслідки будуть от для тих осіб, які приймають незаконні рішення.